Ходять вічні з люди, знайомих рідних річають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніше, тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти. Зазеленіє сад після грози. Селитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінки. Тоді, як в мене на землі не стане, життя тектиме, й далі, мов ріка, Хто я тут є, всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна це мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж. Я люблю життя безмежно, і так як люди всі бажають жити, та наша доля від Творця залежна і плин життя, лиш він може спинити роки наші, полічені у Бога, і кожному відміряний свій час, життя то подарунок нам від Нього, і дякувати треба нам що що вранці. Відкрили очі, це Божа милість, ласка і любов, а хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов Життя крихке, мов кришталева ваза. Ми завтрашнього дня не можемо знати. Тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає всім благодаті. Цінуймо зараз рідними й близькими, не знаємо, бо коли останній раз назавжди розпрощаємося із ними, і землі покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу, знайомі лиця, скільки тут людей, молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки Там тишина не свариться за місце. Всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто. Чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, і бідні, і вельможі, то Божий присуд і слід змирити з цим, і, всі, і звідси взяти щось ніхто не може, ноги прийшов, і відійдеш ноги. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, Нового, коли закінчиться життєвий шлях, тож з впевненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя за мене. я з моїм спасом буду зустріч мати в своїй оселі, Він прийме мене, я свою долю, лиш йому вручаю, в руки всемогутнього отця, служити Богу, всім життям бажаю. Та вірність зберегти аж до кінця. Амінь.